Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати отакий бокс.
Бокс, але я потім розпакую на свій канал.
Так, моя подружка буде на свій канал розпаковувати, а я на свій канал. Так, як це від... Все. <laughs> Так, що каже? Я не розумію. Можу покрутити. Але як це?
Крути.
А. <laughs> Нічого. Тепер ми відкриємо.
Маргарита, та може трохи покажуть?
Не показую. Ось такий смузі. Отака іграшка. Отакі два боби.
Давай відкриємо так.
Окей. Отакі три маленькі. І ось такі.
О, і ще
Ой, ще стікери.
Так.
І гра.
Де гра?
Ось така гра. Бачите? Це мемо гра. Знаєте? Чи це не мемо? Де це мемо? Чи це ні? Я не знаю. Ну, якась гра і наклейки.
В Еліота такі самі.
Та і в мене ще теж є такі наклейки, просто інші, але з такого. О, і дивіться, це інші. Це желеї, а це просто таке, бачите?
Реально.
І тут ще гра, бачите? Папа, ще можете на Соломійки канал, називається Соломія Плей, подивитись її розпаковку. Па-па!